Основні проблеми, які можуть бути у вас на полі. Коли я показую ці слайди, часто мені кажуть, ти це у нас фотографував на полі, тому це може бути, якщо ви знали ці фотографії знали у вас на полі, то ви знаєте, що є проблеми, які можна вирішити. Тому пройдемося про проблеми, які можуть бути у вас на полі. Проблеми з висівом. На цьому фото ми бачимо, що в нас є двійники і в нас є пропуски. Причому це не якась одна проблема, це може бути комплекс проблем, але вирішивши кожну із цих проблем, ми прийдемо до якісного посіву. І в нас не буде такої ситуації, як на цьому фото. Можуть бути неналаштовані висівні апарати. Треба нам тоді налаштувати наші висівні апарати. Може бути зношені висівні апарати, і їх просто неможливо з ним щось уже зробити саме в полі, їх потрібно було замінити під час дефектовки. Може недостатньо інформації про посіві. Можливо, ваша сівалка просто не дає інформації для оператора, і він просто не розуміє, що в нього були двійники або пропуски, і або яка кількість їх була саме в полі. Можливо, був просто замалий вакуум, і у нас не було достатньо вакуума, щоб притягнути самі насінинки наші до отвору в насінневому апараті, і він просто із-за цього у нас велика кількість пропусків. Можливо, була неправильна швидкість посіву. Можливо, сівалка при тій швидкості, яка була вибрана, вона не може якісно висівати. Можливо, оператору потрібно було зробити більшу кількість посіяних гектарів під час своєї зміни, і він просто сіяв там на 1,5-2 кілометра швидше, ніж може сіяти ця сівалка якісно. Притопив, швидкість збільшив, якість впала, він свої гектари посіяв, але якісного посіву не було. Іноді буває, але, можливо, це і погана якість насіння. Можливо, насіння такої якості, що він, в принципі, то есть, ну, наша сівалка не справилась і не змогла якісно посіяти, тобто відокремити кожну насінинку. На цьому фото ми бачимо, де в нас навіть трійник попався. Тобто, ну, це я знайшов на полі, але якщо ви на вашому полі бачите, що у вас є трійники, двійники, то опять же це може бути нелаштований висівний апарат, це може бути недостатньо інформації при посіві, може бути завеликий вакуум. Якщо у вас немає пропусків, а забагато двійників або трійників, значить ви дуже багато вакууму зробили, у вас насіння просто, ваш скидач насіння, він не зміг скинути зайве насіння. Неправильна швидкість посіву. Сіяли дуже повільно під те налаштування вакууму, під те налаштування сівалку, яку зробили. І опять же, це може бути погана якість насіння, коли під цей висівний апарат, під цей висівний диск у вас насіння, воно просто треба змінити сам висівний диск на самому апараті. Зміна норми висіву. Коли ми бачимо, заходимо В ту частину поля, де в нас були кути розвороту або об'їзди якихось перешкод, і ми бачимо, що там по зовнішньому ряду у нас збільшена відстань між рослинами, а по внутрішньому ряду вони майже одна біля одної, то нам потрібно подивитися на систему управління сівалкою, можливо, навіть переобладнати сівалкою, щоб у нас норма висіву не залежала від того, як повертається, обертається наша сівалка, щоб у нас кожний ряд окремо регулював свою норму. Зміну норму висіву по зовнішньому і внутрішньому ряду неможливо робити, якщо у вас механічна сівалка і привід іде на один ряд по сівалці. Наприклад, подивимося на монітор сучасної системи висіву, яка інформує про якість висіву. На цьому слайді ми бачимо, що у нас для нашого оператора нам видно, із якою нормою висіву фактично ми висіємо, яка сингуляція, як ми йдемо на поле, яке притискне зусилля. Тобто всі показники не тільки в цілому по сівалці, а й по кожному ряду окремо виводяться на монітор в тракторі. Отримуючи цю інформацію, ми сразу можемо відреагувати на те, що в нас відбувається в полі. Тому ми, в принципі, можемо переобладнати сівалкою моніторингом від Precision Planting і отримати цю інформацію на будь-якій сівалці, яку ми запустили в поле.